З Івано-Франківська на дачі. Сезон перевезень франківців до садово-городніх ділянок стартує з 12 квітня і триватиме до 31 жовтня. Загалом працюватимуть 15 маршрутів до Рибного, Хриплина, Дем'янового Лазу, Тисмениці, Крихівців, Чернієва, Тязева, Павлівки, Старого Лисця, Ценжева, Угринова, Братківців та Клузова. Автобуси курсуватимуть через день з понеділка по суботу. Графіки можна дізнатися у соцмережах та у голів садових товариств.
Один з найбільших маршрутів, так, і найбільші садове товариство – це є вокзал Телемаш ДБК Сади. Маємо два найбільші садові товариства – це є «Магістраль» і «Прогрес». Хочу сказати, що маршрути усі курсують через день. Всі пільгові категорії, в тому числі пенсіонери за віком, здійснюють перевезення безкоштовно, без обмеження, тобто всі рейси для них безкоштовні. Інші пасажири, які не підпадають ні під яку пільгову категорію, так, вартість проїзду 10 гривень. Ну, ми розуміємо, неодноразово вже були на відправленнях з міським головою Русланом Романовичем, так, ми розуміємо, що найбільше, а може навіть і всі пасажири – це 60+.